Здоровенькі були, слава Україні! Як там в пісні співається, сонце пече, річка тече. Літом на вулиці так гаряче. Тому в нас тут сьогодні і гаджети для охолодження. Такого ще точно не було на каналі. Нове відео, нові гаджети, аксесуари, let's go! Диви. То let's go чи що? В таку спеку хочеться тільки сидіти десь або в холодочку, попиваючи прохолодні напої, або сидіти біля кондиціонера, щоб мізки не плавилися. Але мізки плавляться не лише в людей, а і в гаджетам буває недобре від спеки. Можна, до прикладу, згадати, як вирубаються смартфони, коли перегріваються чи на сонці, чи просто під час зйомки, чи прямих ефірів все гаситься просто від пекучого літнього сонця. Але й ноутбукам буває зле від перегріву, особливо в такі спекотні дні, як зараз. Починають тротлити, перегріватися, вентилятори не вивозять ту спеку, а ще коли сидите і тримаєте ноутбук на колінах, то взагалі капець, можна і ноги впекти. Загалом ті перегріви то недобре для ваших ноутбуків. Тому сьогодні маємо три охолоджувальні підставки від компанії GamePro. Погнали подивимося, в нас тут C P вісімсот сімдесят, C P дев'ятсот десять і C P тисяча сто сорок. Let's go! Розпочнемо з C P вісімсот сімдесят. Ця підставка, мабуть, має найбільш футуристичний дизайн серед всіх підставок, що в нас сьогодні є. Наче космічний корабель. Для любителів такого стилю. Отако. Для любителів такого стилю, та якщо у вас от такий сетап космічний цей, то ця підставка, зараз дістаю, показую, впишеться у ваш власний сетап так, як треба. Ще ще й включу, і буде взагалі видно все. Загалом я б сказав би про цю підставку, що це як космічний корабель. Для любителів такого стилю, ну, як я вже говорив, якщо у вас стилізований сетап, то це впишеться туди дуже круто. Е, на підставці ми маємо два ю ес бі інтерфейси A, е, екранчик знизу отут і чотири кнопки керування, власне, цією самою підставкою, та що ви будете на ній робити. І ще ж, звісно, дріт для підключення та живлення самої підставки. І е, підставку теж, підставка з підставкою, як вам таке, для вашого смартфону, яку можна приєднати або від'єднати, власне, до цієї підставки. Говорячи про дизайн, варто згадати підсвітку, яка надає ще більш футуристичності і так футуристичному дизайну. Ну і власне, якщо любите ще налаштувати собі підсвіточку під настрій, сидіти кайфувати, працюючи на ноутбуці, то тут можна вибрати один з десяти е, варіантів підсвітки. Ось, бачите, отак от дивіться. І кайфувати від роботи на ноутбуці, воно ще й отак от буде вам миготіти. Ще в цій підставці передбачено регулювання висоти в шести положеннях. Ось оці для цього зубчики є.
Що дає вам можливість встановити ваш ноутбук максимально зручно під різні сценарії використання. Чи то простий перегляд контенту, чи для друкування тексту. Але для друкування тексту е, я б, мабуть, ще підключав окремо до цієї, е, до ноутбука, е, коли ноутбук стоїть на цій підставці, ще клавіатуру, яких теж, в принципі, в GamePro там хоч греблю гати. Отак. Ще варто згадати про важливий момент C P вісімсот сімдесят. Ця підставка підтримує максимально діагональ ноутбуків двадцять один дюйм. Тож беріть цей момент до уваги при виборі от такого типу підставок. Тепер, власне, про саме охолодження в C P вісімсот сімдесят. Тут встановлено вісім вентиляторів діаметром шістдесят міліметрів, які можуть крутитися з максимальною швидкістю дві тисячі чотириста обертів на хвилину. Підсвітка, до речі, як ви можете вже помітити, є і на самих вентиляторах. Швидкість обертання вентиляторів теж можна регулювати, для цього є е, шість е, режимів. Вони регулюються кнопками плюс та мінус відповідно. Ну, якщо ви вже зрозуміли, плюс, як ви вже зрозуміли, плюс це швидше, а мінус це повільніше. Ці вентилятори е, розташовані для максимального охолодження, щоб охолоджувати всю нижню частину ноутбука. І ви знаєте, з цим C P вісімсот сімдесят справляється досить файно. Ставите свого ноутбука, вмикаєте ці маленькі турбінки і кайфуєте. І вам файно, і ноутбуку теж приємно. А ще є додатковий ю ес бі, щоб підживити легенько якийсь ваш девайс. Ну і підсвітка для смарт... Підсвітка, підставка, підсвітка. Підставка для смартфону теж приколясна штука, доповнює цей, скажімо так, сетап до цього C P вісімсот сімдесят. Нормас. На, що показую. Дивись. Показую. Ти береш підставку, встановлюєш сюди ноутбук, береш отак от сюди. Е, щас я тільки згадаю, з якого боку. А, ну з любого боку. Хопа, сюди смартфончик. Так от. Раз. Раз. Все. Тепер переходимо до GamePro C P дев'ятсот десять. Тут вже маємо більш аскетичний зовнішній вигляд. Е, але це навпаки розширює аудиторію, якій може сподобатися саме C P дев'ятсот десять. І він впишеться в більшість сетапів ваших, скажімо так, на столах і ото все. Маємо от таку штуку. Бачите? Клас. Скажіть. Скажи клас. <laughs> Скажи класно, тепер диви, тепер диви уважно. Чікс. Теж в комплекті маємо підставку для смартфону і, власне, ю ес бі дріт для живлення. Знизу маємо екранчик, я вже, як я вже сказав, маємо кнопку, крутілочку для регулювання, е, швидкості і маємо кнопку для, е, зміни регулювання підсвітки. Зверху маємо один ю ес бі Type A порт, е, щоб, власне, підживити або саму підставку, або якийсь із гаджетів, і ю ес бі Type-C порт теж для цих цілей.
C P дев'ятсот десять підтримує максимальну діагональ ноутбуків до сімнадцяти дюймів. Якщо бути точнішим, то до сімнадцяти і трьох дюймів. Загалом ця підставка мені особисто подобається більше, принаймні по дизайну. Ну не знаю, якась вона спокійніша, але в той же час, е, виконує свою функцію файно. Звісно ж, е, в цій підставці, як і в попередній, теж є регулювання висоти семи, цього разу в семи положеннях. Від двадцяти до сорока п'яти градусів нахилу. Для максимальної зручності використання у ноутбука, чи просто перегляд контенту, чи звичайна звична робота. А ще ви можете приєднати таку саму підставочку для смартфону, щоб ваш сетап взагалі був універсальним. Будете в курсі всіх подій і на смартфоні, і на ноутбуці. Розпаковуючи підставку, я побачив цю типу поролонову прокладку. Думаю, о, найс, для спор-, транспортування приколясно придумали. Але потім помітив, що ця губчаста накладка має магнітні кріплення на нижній частині. І вона являється частиною конструкції, щоб вашому ноутбуку було м'якенько на цій охолоджуючій підставці, і ще щоб ноутбук міцніше стояв на C P дев'ятсот десять. І ще вона потрібна для створення повітряного карману, щоб ще більше ефективно охолоджувати, е, ноутбук, завдяки тому, що вона прилягає ще отак от, прилягає ноутбук краще і запобігає виходу холодного повітря кудись. Воно прямо йде на ваш ноутбук. Ну і власне про самі елементи охолодження. В C P дев'ятсот десять встановлено два вентилятори сто десять міліметрові, які досить потужно дмуть. Щодо регуляторів гуй, швидкості точніше, то тут є можливість відрегулювати швидкість від трьохсот обертів на хвилину до дві тисячі двохсот обертів. Ці два потужні вентилятори файно забезпечують охолодження для ноутбука. Загалом C P дев'ятсот десять чудово справляється з тим, для чого його власне і створили. А, але, в принципі, не тільки з цим. Я поки готував сценарій в цю спеку, зрозумів, що C P дев'ятсот десять ще можна використовувати як охолоджуючий, охолоджуючий гаджет не тільки для ноутбука. Ви раптом сидите, просто працювали, вже ноутбук зняли з підставки, він вже собі відпочиває, цей ноутбук, а вам все рівно жарко. Так от, ці два потужні вентилятори ставимо, вмикаємо на дві тисячі двісті обертів і кайфуємо. І ви охолоджуєте себе ще, не тільки ноутбук. А?
Ого, воно дує.
Скажи кайф. Ти ну попрацював такий, сидиш так, хопа, хопа, хопа. Власне, ось вам і нові сценарії використання C P дев'ятсот десять. Універсальна штука, як для ноутбуків, так і для себе. Але якщо ви любите підсвіточки всілякі красиві і тому подібні речі, то, звісно ж, для вас тут теж все продумано. В C P дев'ятсот десять ці два потужні сто десять міліметрові вентилятори мають таку функцію, бачите, миготить, світиться і що хочете робіть. Додаткова фішка, що додасть трішки приколясів вашому робочому столу. Тут можна міняти, навіть вибирати режим.
А? Наступна охолоджуюча підставка від GamePro – це модель сі пі тисяча сто сорок або одинадцять сорок. Тут же, дивлячись на дизайн, то я б сказав, що цей сі пі тисяча сто сорок має дизайн щось між дизайном сі пі вісімсот сімдесят та сі пі дев'ятсот десять. Тут ми маємо і більш спокійну форму самої підставки, але в той же час дизайн самої підставки цьому дизайну додає футуристичності, скажімо так, власне, ось оця підсвітка ар джі бі по бокам, бачите? І ця металева сітка якось трішки щось таке. Бачите? Але в цілому такий більш спокійний. Щось ні туди, ні сюди. Також в дизайні, звісно ж, видно елементи керування підставкою, так би мовити, і екран, і щоб було видно, власне, що ви там наклацали іншими кнопками. В сі пі тисяча сто сорок підтримує ноутбук розміром до сімнадцять і три дюймів. Тож враховуйте цю характеристику при виборі підставки. В сі пі тисяча сто сорок передбачено п'ять рівнів регулювання висоти підставки. Кут нахилу буде від чотирнадцяти до сорока градусів. Загалом можна розмістити свій ноутбук, щоб максимально зручно ним користуватися. Я думаю, для багатьох користувачів саме п'яти рівнів буде цілком достатньо. Про елементи керування, про які я згадував, це кнопка регулювання швидкості вентиляторів та кнопка, з допомогою якої можна вибрати один з десяти режимів підсвічування. Навіть більше, ніж один режим на день тижня. Загалом, <laughs> загалом налаштуйте підсвічування на свій, на свій смак, як захочете. І ще кнопка для вмикання та вимикання, власне, самої підставки вентиляторів. Підставки! Багато слів підставки, але це підставка, і вона охолоджуюча для вашого ноутбука. І ще зверху маємо теж два ю ес бі ей порти для підживлення такого невеличкого вашого якогось гаджету. Таку. Що стосується самого охолодження, то тут в сі пі тисяча сто сорок встановлено п'ятнадцять шістдесятиміліметрових вентиляторів, які, власне, і будуть охолоджувати ваш ноутбук. Швидкість вентиляторів досягає дві тисячі триста обертів на хвилину. І режимів швидкості є на вибір шість варіантів, щоб ваш ноутбук максимально охолоджувався.
А чого вони не дують?
Що?
А чого вони не дують?
Вони дують, просто вони тут.
Вони весь цей час дули?
Да. Не дують.
А, прикинь.
Вони тихі, але це тихий дуже такий. Можна влупити на максимум, щоб ваш ноутбук максимально охолоджувався, але якщо не так жарко, то можна і поменше вімкнути ту саму швидкість вентиляторів. Така кількість вентиляторів допомагає охолоджувати всю нижню частину ноутбука. І то є файно, бо вся нижня частина ноутбука буде чудово охолоджена і не буде ніяких там тротлінгів, перегрівань.
чи будь-яких проблем з ноутбуком. А ще він дофіга тихий, як помітив фон пан за камерою. Говорячи про всі охолоджуючі підставки від GamePro, що в нас тут були сьогодні, то мені особисто сподобалися всі. Але найбільше за своєю універсальністю, за те, що можна охолодити не тільки ноутбук, а ще й себе, то це C P дев'ятсот десять. Але якщо без жартів, то всі підставки чудово виконують свою функцію, а саме охолоджувати ноутбуки під час пекельної спеки, тим самим економити ресурси ноутбуків і запобігаючи навіть фізичним поломкам, а не навіть якомусь тротлінгу чи тим самим просіданням F P S там під час тротлінгу і тому подібних речей. Для більшої наглядності в нас навіть є парочка кадрів з тепловізора під час звичайної роботи ноутбука без охолоджуючої підставки і, відповідно, коли ноутбук працює на підставці, яка працює та охолоджує ноутбук. З чого ви можете зрозуміти, що це реально корисні девайси, особливо під час отакої спеки. Для себе особисто підмітив прикольні сценарії використання ноутбука на підставці. Коли сидиш на кріслі чи лежиш зручно в ліжечку і при цьому тримаєш ноутбук на колінах, то він не тільки сам перегрівається, а може добряче напекти тобі в коліна чи ноги. А от якщо взяти підставку, на неї встановити ноутбук, підключити підставку до павербанку, а з цими підставками то можна зробити, бо вони максимально енергоефективні, то підставка буде охолоджувати ноутбук, який буде е, стабільно працювати, і вам в ніжки нічого не буде пекти. І ще за рахунок різноманіття регулювання висоти, куту нахилу підставки, ним мега зручно буде користуватися, тримаючи ту всю конструкцію на колінах. Коротше, файно придумав, чи ні? Давайте підбивати підсумки. Охолоджуючі підставки для ноутбуків то корисні девайси, щоб зберегти ваш ноутбук та його залізо і ваші нерви. Тож такі девайси мати в господарстві корисно. А яку саме охолоджуючу підставку обрати, то звісно ж вирішувати вам. А це може залежати і від розміру вашого ноутбуку, і від того, який дизайн самої підставки ви хочете, щоб підставка максимально вписувалася в ваш сетап. Я собі б реально обрав би, мабуть, C P дев'ятсот десять. Вона і має файний вигляд, оця ось штучка, і е, реально шпарить, охолоджує, будь здоров. Ну, а цей прикол, це взагалі прикол. А ви пишіть, якщо у вас є якась підставка в господарстві, як вам. Можливо, пишіть, яку б обрали серед цих. Чекаємо вас в коментарях. А я всім дякую за перегляд цього відео. Тицяйте на вподобайку, підписуйтесь, якщо ще раптом цього не зробили. Пишіть ваші думки в коментарях, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава З С У, бувай, побачимось. Я пішов кайфувати від цього вентилятора.